Для парафіян храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, його настоятеля протоієрея Степана Шири недільний день дванадцятого липня був по-особливому пам'ятним і святковим. Відзначено храмовий празник та п'ятиріччя з часу, як у цій церковці з ласки небес відправлено першу святу літургію. дванадцятого липня церква вшановувала День пам'яті святих первоверховних апостолів Петра та Павла. У цей день, згадуючи та аналізуючи велику місію святих апостолів, які внесли неоцінений внесок у становлення та розвиток церковного життя, християни не лише урочисто духовно відзначають свято, але й завершують апостольський піст Петрівку, який передує цьому дню. У нашому місті вірні знаходять мир, спокій, затишок, а головне зцілення зболілої душі у храмі первоверховних апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату, де настоятелем протоієрей Степан Шира. У день храмового празнику тут витала особлива атмосфера. Усі підносили високо до небес хвалу Всевишньому, згадували побожне життя апостолів Петра й Павла, а також приймали вітання від гостей з нагоди п'ятиріччя церковці, що так вабить квітковим розмаїттям. Скрізь видно господарську руку отця Степана. Так, він є не просто добрим пастирем для вірних, який завжди зрозуміє, порадить, підтримає, але й людиною, яка у всьому любить лад. Отець Степан за підтримки добрих людей, вірних храму, яким він дякуватиме згодом, за п'ять років зробив чимало. І далі планує, робить усе для людей. У день храмового празнику відправлено святу божественну літургію за участю благочинного району Української православної церкви Київського патріархату митрофорного протоієрея отця Василя Шири, священиків Бродівського деканату Української православної церкви Київського патріархату та Української автокефальної православної церкви та намісника Гурденського монастиря ігумена Онуфрія. У недільній проповіді йшла мова про розслабленого. Цей чоловік мав сильну віру, а може й останню надію. Саме вона, завдяки тим людям, що внесли його до Христа, підвела його з постелі. І так ми можемо допомогти будь-якій людині прийти до Господа, незалежно від того, знаємо її чи ні. Кожен з нас подібний до цього розслабленого. Часто ми шукаємо Бога тоді, коли нам погано, боляче, прикро, коли ми розчаровані або ж хворі. Все це робимо в останній момент. Бог пам'ятає за нас кожної хвилини, кожної секунди нашого життя. Скільки пам'ятаємо ми про Його присутність у нашому щоденному житті? Скільки разів на тиждень, на місяць, на рік кажемо Йому: «Боже, дякую за все, що маємо». Тоді ми віримо, що Ісус Христос – Син Божий, і ставимо Його в центрі нашого життя.
Господь кожного дня торкається нашого серця, неначе легким рухом руки. Вартує помолитись про це, щоб розпізнати ті знаки, які Він нам посилає, в молитві та через інших людей. Ісус Христос показує, що достатньо вірити, прийти і попросити Господа. Достатньо лише одного Його слова, і наше життя цілковито зміниться. Так було з розслабленим. Звісно, були і ті, які не увірували, боячись, вагаючись, були і ті, які зачіплялись за будь-яке слово, даючи осуд, були і ті, які просто стояли і не розуміли, що коїться. Були ті, що увірували, але їх було дуже мало. Після завершення святої Божественної літургії настав час для вітань та подяк. Нехай це величне свято наповнить ваші серця світлими почуттями віри, надії і любові. Хай душевна чистота, мир та спокій, добро і достаток будуть у ваших оселях. І Слово Боже надасть усім вам наснаги на добрі і благі діла. Ось такі слова адресовані настоятелю храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, отцю Степану Ширі, усім парафіянам храму гостям від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Цю вітальну місію виконала секретар виконкому Бродівської міської ради Марія Степанків, яка також передала від міського голови пожертву на храм. У свою чергу отець Степан, дякуючи, зазначив.
Я вже говорив неодноразово, що в особі Анатолія Андрійовича хотів би сказати, що з міських голів, яких я пам'ятаю, відколи будую цей храм, це і перший міський голова, який прихильно ставиться, незважаючи якої конфесійної громади та чи інша церква. От. Ну і з вдячністю хотів би побажати, щоб і Бог йому, як міському голові, вас, вам, апарату міської голови, депутатам міської ради, щоб Господь всі вас благословляв, щоб і у вас була через наші молитви єдність духу, щоб не ділили свої е, внутрішні якісь переконання, а завжди пам'ятали, що е, міським, міському голові, депутатам міської ради ділити нема що. Треба сильно, плідно працювати на благо нашого міста Бродів. Тому я бажаю, щоб ця спільна праця ваша всіх була е, тим благом, запорукою е, красоти, окраси, порядку в нашому місті, щоб Господь всім вам давав, подавав здоров'я, благоденство і многі благі роки життя.
Далі отець Степан Шира зачитав вітальну листівку від депутата Львівської обласної ради Олександра Ганущина і висловив щиру вдячність тим людям, які завжди підтримують.
Хотів би щиро подякувати Миколі Тадеєвичу Байцеру і працівникам Бродівської дистанції колії. Подякувати Приймак Анні Іванівні і працівникам швейної фабрики, подякувати Мореновій Галині Михайлівні і колективам, які належать до Бродівської райспоживспілки. Хотів би подякувати міському голові, хотів би подякувати і також парафіянину цього святого храму, це е, Чунгіну Михайлу. Хотів би подякувати всім братам і сестрам, які кожної неділі відвідують цей храм, підприємцям нашим, всім вам, щоб Господь благословляв, святі завжди вимолювали разом з вами молитвою в Бога благословення, завжди заступались перед Богом за вами, і Господь завжди по вірі вашій зціляв ваші недуги духовні і тілесні, даруючи Божого благословення, Божої ласки і подаючи вам многі і благі літа життя.
Велично звучало многая літа. Далі здійснено обхід навколо храму, освячено воду, краплини якої рясно скропили вірних, і кожен залишав храм із відчуттям неабиякої радості, адже спільна молитва – це розмова з Господом, а Всевишній завжди вислухає, якщо промовляєш кожне слово з вірою. А приклад Христа та розслабленого, про якого йшлось під час недільної проповіді, це найкращий приклад нашої особистої зустрічі з Христом. Кажучи «вірую», ми особисто постановляємо бути іншими. Вірую, що можу бути іншим во ім'я Боже.